Як позбутися думок? Роберт Адамс. Практичні поради. Прекрасний вечір. Приємний вітерець. Усе добре, все на своєму місці. Нема жодних помилок. І ви всі є божественними духовними особами. Подобається вам це чи ні? Мою увагу привернуло те, що багато з вас намагаються зупинити свої думки, пробують контролювати свої думки. Ви ніяк не можете зробити цього. Рамана Махарші говорить, що спроби зупинити свої думки подібні до того, як злодій прагне зловити іншого злодія і стає поліціянтом. Іншими словами, злодій, навіть ставши поліціянтом, не впіймає іншого злодія, тому що він сам злодій. Те ж саме й з нашим розумом. Коли ми використовуємо розум для того, щоб зупинити думки, він ніколи не зупинить думки, тому що розум хоче жити. Зупинка думок – це знищення розуму. А розум не хоче бути знищеним. Розум хоче продовжувати жити. Він хоче наповнювати вас безмежно всілякими нісенітницями та забобонами. Тому ми не намагаємося зупинити думки. Що ж ми реально робимо? Ми абсолютно нічого не робимо. Насправді вам нічого не потрібно робити, щоб думки припинились. Завжди пам'ятайте, якщо ви наслідуєте садхану, яку ви вивчали, духовні вправи, які ви практикували, якщо ви медитуєте і займаєтеся йогою, то це робить вас вільними на декілька митей, після чого думки повертаються до вас у всій своїй силі та збивають вас з ніг. За допомогою духовної практики ви не можете зупинити розум і контролювати його. Але якщо ви абсолютно нічого не робите, якщо ви перебуваєте у своєму істинному «я», то ви змушуєте думки вщухати. В усіх святих писаннях ми читаємо, що в тому разі, якщо розум не зупиняє своє кружляння, то неможлива самореалізація та звільнення. Тільки тоді, коли розум зупиняється, тільки тоді зникають думки, тільки тоді є звільнення. Менше з тим, ми використовуємо слова «зупинити розум», «зупинити думки».
Це не зовсім доцільне їхнє застосування, тому що ви знову маєте використовувати розум, щоб зупинити думки. А розум не хоче цього робити. Він не бажає припиняти думати. Хоча, припинивши думати, ви отримуєте нічим не затьмарене щастя, нескінченний спокій, божественне блаженство. Коли думки зупиняються, тоді ці істини виходять на передній план, і ви стаєте вільними. Ви не змушені спостерігати за думками, ні аналізувати думки, ні засвідчувати їх. Вам не потрібно робити щось подібне. Все це робить розум просто сильнішим. Це дійсно так. Більшість із вас впродовж багатьох років намагалися зупинити свої думки за допомогою різних подібних методів. Якщо ви озирнетеся назад, то побачите, що все це зробило розум тільки сильнішим. Це дало розуму ще більше сил. Думки б'ють вас з усіх сторін. Це значить, що для того, щоб зупинити думки, нам взагалі не потрібно користуватися жодними методами. Та менше з тим, думки має бути зупинено. Вони мають зупинитися. Розум почне вповільнюватися від того, що він нічого не робить. Якщо ви думаєте, що повинні дивитися за своїми думками, спостерігати за своїми думками, то ви кажете собі: я збираюся спостерігати за своїми думками. Я буду дивитися на свої думки. Для чого? Для того, щоб зробити це, ви користуєтеся енергією розуму, чи не так? Використовуєте енергію, щоб зупинити думки, і ви ніколи не зможете зробити це таким способом. Але знову ж таки, якщо ви не будете нічого робити, якщо ви будете просто сидіти і нічого не робити, то думки будуть слабшати. У дійсності зараз ні на цій землі, ні десь іще нема мудреця, який насправді зупиняє думки. Доти, поки ви бачите тіло, і ви називаєте це тіло мудрецем, у цьому тілі завжди буде якесь мислення, завжди будуть якісь думки. Наприклад, я буду сидіти тут і говорити собі: коли я прийду додому, то з'їм морозива. Це думка. Але що відбувається, коли я говорю це? І що стається, коли це говорите ви? Коли я це говорю, коли думаю про це, то це схоже на мотузку, що згоріла. Згорівша мотузка може здаватися міцною, але коли ви підіймаєте її з землі, вона перетворюється на попіл, її спалено. Там нічого нема.
Коли це говорите ви, то це подібно до справжньої мотузки, що не згоріла. Ви даєте цьому енергію, ви даєте цьому силу. Знову ж таки, коли мудрець думає про щось, то це подібно до вентилятора, що відключений від розетки. Вентилятор за інерцією обертається, але в ньому нема ніякої сили. Сила мертва. Силу було відключено. Іншими словами, думки святого мертві. Думки мудреця не мають ніякої сили. Взагалі жодної сили. Ось чому говориться, що мудрець не думає, в мудреця нема думок. Насправді це означає, що думки мудреця мертві. Коли думки мертві, тоді ви живете в цілковитій реальності. Ви живете в чистому усвідомленні. Коли думки мертві, тоді ви живете в нірвані, в сат-чіт-ананді. В індуїзмі це найвища ідея Бога. То що ж робити, щоб припинити мислення? Ви просто не прив'язуєтеся до думок. Якщо ви не прив'язуєте себе до думок, не реагуєте на думки, не відгукуєтесь на думки, то вони втрачають силу і починають зникати. Ви не даєте їм ніякої енергії. Ви не даєте їм ніякої сили. Не кажіть собі: «Я повинен зупинити свої думки». Не робіть нічого подібного. Просто пригальмовуйте, просто вповільнюйтесь. Хай думки роблять те, що вони роблять. Дозвольте думкам іти своїм шляхом. Нічого не робіть зі своїми думками. Не зважайте на них, не боріться з ними. І, найголовніше, не намагайтеся зупинити їх. Ви можете подумати, що це важко, але це не так. Це схоже на той момент, коли ви щойно прокинулись, коли ви ще сонні, коли до вас ще не встигли прийти думки. І коли до вас приходять перші думки, тоді ви вряд чи звертаєте на них увагу. Ось таке у вас має бути до цього ставлення. Взагалі не звертайте уваги на думки. Але якщо ви кажете: «Я не звертаю уваги на мої думки», то ви все псуєте. Ви не повинні озвучувати це. Ви не маєте це говорити. Ви повинні просто цим стати.
Щойно ви почнете залишати ваші думки в спокої, не звертати на них уваги, перестаєте бути прив'язаними до них, ви помітите, як з вами почне відбуватися дещо дуже цікаве. Ви почнете помічати, що ви стаєте дуже умиротвореними, дуже спокійними, що ви стаєте цілковито щасливими без будь-якої причини. У світі й досі відбуваються всякі огидні речі, досі існує жорстокість людини до людини, у вас досі є свої власні так звані проблеми. Менше з тим, ви стаєте щасливими, ви стаєте спокійними, ви перебуваєте в благості. Це відбувається саме собою, тому що ваші думки вповільнилися. У вас не було нічого спільного з цим. Ви не вповільнювали свої думки. Це важливий момент, про який вам потрібно пам'ятати. Ви не вповільнювали свої думки. Ніяким чином ви цього не робили. Тому що ви не розум, і ви не використовували розум, щоб уповільнити ваші думки. Ви не зробили абсолютно нічого, за винятком того, що ігнорували свої думки. Ігноруйте свої думки цілком і повністю. Ще раз, не боріться зі своїми думками. Ігнорувати свої думки означає не боротися з думками. Не намагайтеся змінити свої думки. І найголовніше, не намагайтеся зупинити свої думки. Просто не прив'язуйтеся до них та ігноруйте їх. Приклад тут такий. Що відбувається з другом, якого ви ігноруєте? Що відбувається, коли друг розмовляє з вами, розповідає вам щось, а ви його ігноруєте? Що тоді відбувається? Ваш друг піде. Ваш друг піде, і дружба закінчиться. Він чи вона перестане бути вашим другом, тому що ви проігнорували його цілком і повністю. Ви не сварили його, ви не картали його, ви не були злими на вашого друга. Ви просто проігнорували його. Не отримуючи від вас жодної відповіді, ваш друг відступиться від вас і піде. Ось так вам потрібно поводитися зі своїми думками. Точно так само. Нема жодного значення, хороші це думки чи погані. І ті, й інші самозванці. В дійсності не існує ні хороших, ні поганих думок. Ми не намагаємося замінити погані думки на хороші або хороші на погані. Ми намагаємося залишити думки в спокої. Ми не робимо з ними нічого.
Я хочу, щоб це було цілком ясно. Це найвищий спосіб роботи з думками. Є дуже багато різних практик. У вас є віпасана медитація, у вас є пранаяма, у вас є безліч різних методів для того, щоб зупинити свої думки. Всі ці методи доцільні до певного ступеня. Вони роблять вас певним чином односпрямованими, але вони не зупиняють ваші думки. Є люди, які впродовж багатьох-багатьох років практикували пранаяму, дихальні вправи, віпасану медитацію, навіть дзен-медитацію, а також інші форми ведичних медитацій. Можливо, вони й досягли подібності спокою, але вони не стали вільними, тому що вони використовують методи гаан, спостереження за своїм диханням або відчуттями, зміна своїх думок на щось позитивне. Але що б ви не робили, ви користуєтеся своїм розумом для того, щоб це робити. Ваш розум завжди вас обдурить. Він змусить вас повірити, що ви вже досягаєте чогось, що ви стаєте чимось великим. Але насправді це его. Саме его контролює розум, а его – це ви. Его старається контролювати розум. Отже, ще раз, що ви робите для того, щоб зупинити думки? Зовсім нічого. Чому ж так важливе слово «нічого»? Ви абсолютно нічого не робите, тому що насправді все це ніщо. І це є причиною, за якою ви нічого не робите для того, щоб зупинити свої думки. В дійсності нема ніяких думок. Нема нікого, хто намагався б їх зупинити. Нема ні звільнення, ні рабства. Є тільки ніщо. Щоб зупинити свої думки, ви не використовуєте те ж саме ніщо. Ви нічого не робите, тому що ви ніщо. Ніщо плюс ніщо дає ніщо. Чи можете ви тепер зрозуміти, чому я говорю, що не потрібно нічого робити? Тому що коли ви нічого не робите, то використовуєте свою істинну природу. Ви є вашим істинним «я». Коли ви ніщо, тоді ви абсолютна реальність. Відповідно, коли ви щось робите для того, щоб зупинити свої думки, ви обманюєте себе. Нічого ніколи не трапиться.
Ви, як я вже говорив, тільки дещо заспокоїтеся, ось і все, що станеться. От якщо ви будете вповільнювати себе, нічого не бачити, нічого не чути, нічого не робити, якщо ви будете нічим, то ваші думки зупиняться цілком і повністю, остаточно. І, як я вже говорив, ви будете відчувати прекрасне щастя, спокій розуму, блаженство. Ви будете вільними. Практикуйте це прямо зараз. Дозвольте думкам приходити, які б це не були думки. Абсолютно нічого не робіть. Немає жодного значення, що це за думки. Дозвольте їм приходити, незалежно від того, наскільки вони здаються лякаючими, незалежно від того, якими вони здаються сильними. Хай вони приходять. Потрібно почати з того, звідки приходять думки. Вони приходять ні звідки. Вони приходять не зі свідомості. Вони приходять не з чистого усвідомлення. Вони приходять не з істинного «я». Звідки приходять думки? Ні звідки. Вони є оптичною ілюзією. Вони не існують. Вони подібні до видимості неба на верхівці гори. Здається, наче небо лежить на вершині гори. Але це оптична ілюзія. Думки взагалі не існують. Тому ви запитуєте себе, хто думає? І ви взнаєте, що думає его. Тож є також інший момент. Коли думки вповільнюються, тоді те ж саме робить его. Думки та его – це синоніми. В міру того, як думки вповільнюються, его теж уповільнюється і разом з думками також починає зникати. Коли нема думок, тоді нема его. Коли нема его, тоді не залишається того, кому думати. Тоді ви задасте наступне запитання. Як я буду діяти, якщо я не буду думати? На початку заняття я вже говорив, що думки мудреця подібні до мотузки, що згоріла. Вони здаються реальними, та це не так. Іншими словами, ваші думки нереальні, вони оманливі. Як ви будете функціонувати без думок? Ви будете функціонувати дуже добре. Дякую. Багато з вас все ще вірять, що для того, щоб функціонувати, у вас мають бути думки. Ви думаєте, що станете овочем.
А без думок ви будете спонтанними. Вас буде мотивувати істинне я. Ви будете знати, що робити, куди йти, з ким говорити, а з ким не говорити. Причому ви будете це знати краще, ніж тепер. Значно краще. Все буде відбуватися з вами спонтанно. Все те, про що ми постійно говоримо, парадоксально. А парадокс тут полягає в тому, що навіть якщо ви не маєте думок, то ви все ще думаєте про деякі речі, котрі мають бути зроблені, але вже нема в живих того, хто мислить, нема того, хто думає, не залишилося того, хто думає. Менше з тим, все ще здається, нібито ви думаєте про якісь речі і тому ви можете працювати. Це схоже на те, що ми обговорювали раніше. Люди завжди запитують мене, що ви бачите? Чи бачите ви світ? Звісно ж, я бачу світ. Якби я не бачив світ, то не зміг би функціонувати в цьому світі. Але я бачу світ як істинне я. Іншими словами, я бачу світ як образи, що накладені на реальність. Подібно до кінофільму, подібно до зображення на екрані. Я можу бачити одночасно екран і зображення на ньому. Я бачу реальність і я бачу зображення. Так і з думками. З думками те ж саме. Здається, ніби ви думаєте, але ви не думаєте. Це дуже важливо пам'ятати. Ви будете думати про те, про що вам потрібно думати, але думки будуть мертвими. Вони будуть схожі на мотузку, що згоріла. Вони будуть схожі на вентилятор, що відключений від електромережі. Його лопаті за інерцією обертаються доти, поки не зупиняться. Чому вам потрібно все це робити? Адже життя минає. Досить скоро ви постарієте, і буде здаватися, що ви помрете. Хіба ви не хочете повірити в те, що ваша смерть, ваша старість, проблеми, що існують в цьому світі, що все це обман? Це смертне сновидіння. Не ототожнюйте себе зі смертним сном. Раз і назавжди знайте, хто ви є. Ви є те, що ніколи не було народжено, те, що ніколи не було в розквіті сил, те, що ніколи не може померти.
Ви є те, що знаходиться за межами всіх концепцій, всіх розмірковувань, всіх думок. Ви є те, що завжди існувало як чисте усвідомлення. Ви є те, що не є ні чоловіком, ні жінкою, котре ні хороше, ні погане, котре не є правильним чи неправильним, котре просто є. Краса, радість, любов, гармонія, спокій, блаженство. Ось ваша істинна природа. Ось хто ви є. Чому б не прийняти це і не стати вільними? Все починається з усунення ваших думок. Тепер ви маєте уявлення, як прибрати ваші думки, як позбутися процесу мислення. Ви маєте зробити це. Тепер ви знаєте, що у вас нема нічого спільного з боротьбою в цьому світі, що вам нічого боятися, нема жодного значення, що відбувається в економіці, нема жодного значення, чи трапляються землетруси, катаклізми, чи вирують урагани. Що вам до цих речей? Що цим речам до вас? Ви є джерелом усього творення. Під час пауз між реченнями, під час пауз, які я роблю для вас, ви знаходитесь в самадхі. Щоразу, коли я припиняю говорити, ви знаходитесь в самадхі. Відчуйте вашу божественність, відчуйте блаженство, відчуйте любов, відчуйте істину, реальність, очистіться. Відчуйте, як всі карми, всі самскари, всі ті речі, що ви впродовж багатьох років тягнете за собою, цілком і повністю йдуть від вас. Ви абсолютно вільні прямо тепер. Абсолютно вільні. Абсолютно вільні.